Всім привіт, друзі! Ну як вам вбивця Фаріон? По всіх каналах, по всіх телеканалах, на телемарафоні, все, інтерв'ю розказують, показують. Але насправді це все шоу. Вам дають ту інформацію, яку вам слід почути і побачити. Те, що Фаріон стояла комком в горлі Зеленському, і те, що зараз відбувається тотальне знищення всіх опозиціонерів, будь-кого, хто говорить правду, всіх сажають в СІЗО або знищують, то це факт. Чому так відбувається, я зараз вам поясню. Значить, Байден злився. Хто буде наступним президентом, не зрозуміло, але Зеленський вже підгорає йому. Вони мусять контролювати повністю все і всіх. Будьте дуже обережні. Будуть котли, будуть знищуватися самі найкращі люди, еліта, яка може створювати конкуренцію нинішній владі. Вони всі будуть знищуватися в першу чергу. Зеленський, Зеленський це вже робить. Це вже робить. Блогерів сажають масово, вони випускають роками з СІЗО. Павло Ярош, потім оцього два дня тому, забув його ім'я, теж Ес Бе У прийшло, забрало на три дні і зразу на два місяці закрили. Так що будьте, будьте дуже обережні. Як працює Ес Бе У? Методи Ес Бе У. Вони самі створюють злочин, потім вишуковують людей, які підуть на цей злочин, і потім самі же їх і арештовують, і розкривають. От так само і тут відбулося. Вони самі організували вбивство Фаріон, і зараз вже собі його е, розслідують так, як їм треба. А хлопчику цьому, скоріш за все, або пообіцяли йому, що він там на дурку і вийде через рік, да, чи там через півроку за шалені гроші, або вони його просто приберуть. Він молодий, дурний. Куди вліз, сам ще не зрозумів до кінця.